Почнемо давайте із пояснень Зеленського. Будемо, звісно, аналізувати все, що сталося от буквально останні години. Зеленський також сказав у зверненні, зокрема, мабуть, можна розуміти з цих слів, чому він прийняв таке рішення. Давайте послухаємо коротко.
Говорити, відчуття стагнації саме на південних напрямках та складнощі в боях на Донеччині вплинули на суспільний настрій. Українці стали рідше говорити про перемогу, але український дух не втратив віри у перемогу. Україна зберігає свій історичний шанс. Реалізувати його – наш обов'язок.
Пане Георгію, зараз вже також от є такий перелік, чого чекають від, зокрема, нового головнокомандувача і загалом, що треба, зокрема, от має бути на столі реалістичний план дій Збройних сил України на, на цей рік. На вашу думку, основна причина все ж таки, яка мала бути?
Без сумніву, політично. І тут <laughs> нема чого навіть гадати. Я вже багато разів розповідав, що цей конфлікт, він тягнеться приблизно з квітня-травня, від, ну, практично від самого вторгнення. І причина конфлікту не в яких там стратегічних питаннях чи там очікування перемог, що мели Зеленський. А причина, звичайно, ледь не побутова. З перших днів Єрмак почав намагатись втручатись в кадрову політику Збройних сил, через голову головнокомандувача призначаючих воєнних керівників, які підпорядковувались безпосередньо Офісу президента, а не головнокомандувачу, які звітували не перед головнокомандувачем, а перед Офісом президента. І, звісно річ, жоден воєначальник ніколи в житті не погодиться на таку систему. І от з того і почався конфлікт. І, ну, як би це мені особисто боляче не було визнавати, я категорично не підтримую такі дії Зеленського, але, ну, на жаль, я, я очікував це. Більш того, я вчора зустрічався з людиною, яка, ну, скажімо так, блукає коридорами Генерального штабу, і вона чесно зізналась, що питання вже закрите. Разом з тим, з політичної точки зору, ну, в черговий раз я просто хочу підкреслити для всіх глядачів, в черговий раз, без виключення все українське суспільство стало свідками системної брехні чинної влади, яка два тижні вустами чи то чиновників, чи своїх підгавкувачів медійних казала, це все брехня, ніяких підводних течій немає, не розповсюджуйте чутки, це все плітки. І особисто мені дуже шкода, що я для себе зробив вкрай однозначний висновок по відношенню до чинного міністра оборони. На жаль, з моєї точки зору, пан Умеров виявився таким же самим брехливим, як і його попередник. От, от і все. Це дуже прикро. А те, що стосується а, воєнних питань, ну, давайте так скажемо, я за два роки жодного разу не дозволяв собі коментувати дії а, військових, бо, по-перше, я вважаю, в мене немає відповідної освіти, я себе не вважаю фахівцем. По-друге, я вважаю моє завдання допомагати військовим, а не давати їм цінні поради. Тому я допомагав і буду допомагати нашим захисникам, незалежно від того, хто є на посаді. Разом з тим, ну, наприклад, що стосується майбутнього Валерія Федоровича Залужного, я з величезною повагою до нього ставлюсь і скажу відверто, я просто, ну, щиро здивований його витримкою, бо, ну, в принципі, під час розмови з Зеленським він міг питання вирішити одним ударом кулака. Але він витримав всю цю погань, і, ну, людина відповідальна, вона розуміє, що за нею стоїть доля держави. Разом з тим я можу, от переді мною Ігор казав, що генерал Залужний, він військовий, так, без, без сумніву. І є поняття єдиноначалля і воєнної дисципліни, це все зрозуміло. Але я б теж хотів бачити Залужного в, в лавах Збройних сил. Але я дуже розумію просто звичайні людські почуття, які зараз можуть володіти Валерієм Залужним після такого ганебного, ганебної поведінки з боку тієї персони, яка іронією долі називається Верховний Головнокомандувач. І як після всього цього продовжувати нести службу під його керівництвом, погодьтеся, доволі непросте рішення. Але ще раз кажу, у мене стійке відчуття, що Валерій Залужний людина дуже відповідальна. Тому, можливо, я можу припустити, що він знайде в собі сили переступити через власні образи, власні амбіції і зрозуміти, що на нього величезне сподівання всього українського народу.
До речі, пан Зеленський у зверненні казав, що він сподівається, що Валерій Залужний залишиться у команді української держави, так і сказав. Ну, якщо говорити дійсно про певні посади, куди може піти Залужний? Тому що, ну, втрачати таку людину – це надзвичайно було би нерозумно, вочевидь. Він з величезним досвідом. Так, не хочеться, щоб отак його взяти, образити і все. Він піде, як то кажуть, на пенсію. Точно його досвід ще пригодиться нам. І я впевнена, що в нього дуже багато планів в голові. Він говорив про технології. Він чітко розуміє, вочевидь, що треба далі. Ви уявляєте, яку він може сьогодні загалом посаду зайняти? Це якась на кшталт радника, я навіть не знаю.
Вибачте, радник – це ні про що.
А, взагалі інститут радників, я про це, між іншим, ще казав, коли працював на державній посаді. Я, я б взагалі його скасував, цей інститут радників. Це, вибачте, але це просто люди, які мелять зранку до ночі язиками, при цьому не відповідають ні за що, не несуть жодної відповідальності за свої базікали. Жодної. То я б взагалі відмовився від такого інституту. А що стосується майбутнього Валерія Залужного, якби зараз не повномасштабне вторгнення, то зрозуміло його майбутнє, да? Я думаю, день-два і ми б разом з Залужним були б на Банковій. А от що стосується цієї загрози, яка лежить над цією країною, ну, мені важко навіть зараз, от в цей момент, мені важко уявити, яке майбутнє може очікувати Валерія Залужного. Бо, ще раз підкреслюю, є фундаментальні розбіжності, а це саме фундаментальні розбіжності між Залужним, як людиною воєнною, і цивільним збіговиськом в Офісі президента. І яким чином можна собі знайти сили продовжити службу батьківщині під керівництвом оцього, цієї публіки, ну, не знаю. Якщо він не погодиться, я як людину, я його зрозумію. Хоча я як громадянин, як батько солдата, я б дуже хотів, щоб він залишився в лавах Збройних сил.
Що говорити от про те, що сьогодні хоче Офіс президента, є вже опублікований такий перелік змін, прохання, ймовірно, до Збройних сил України, і там от є такий пункт, що кожна бойова бригада на першій лінії має отримати ефективну західну зброю. Має відбутися справедливий перерозподіл такої зброї на користь першої лінії фронту. До речі, щодо західної зброї, ну, тут ще велика робота дипломатів, як на мене, так? Наскільки дійсно може головнокомандувач Збройних сил України повпливати на отримання тієї чи іншої зброї?
Практично жодним чином повпливати не може. І це чергове свідчення повної некомпетентності тих писателів з Банкової, які все це пишуть. Вони в черговий раз, от цим пунктом, саме цим пунктом, вони в черговий раз хочуть перекласти відповідальність з політичного керівництва на воєнне керівництво. Питанням забезпечення озброєння України займається вище політичне керівництво. Військові лише узгоджують перелік, не більше. І головне, що зараз які виклики постають, вже вони постають перед генералом Сирським. По-перше, Ну, не думаю, що зараз я відкрию якусь супертаємницю. Валерій Залужний користувався величезною підтримкою серед особового складу Збройних сил. Хоча дійсно були і ті, хто його критикував. І це нормально. А разом з тим, за генералом Сирським репутація доволі неоднозначна. Я не кажу про його фах, у нього величезний досвід, дійсно, як командира, але неодноразово мені доводилось чути на його адресу висловлювання, що заради виконання забаганок Зеленського він готовий на будь-які вчинки і будь-якою ціною виконувати ці забаганки. Саме звідти з'явилось в українській армії поцуплене у росіян словосполучення «м'ясний штурм». І в тому колі спілкування, яке маю я, цей термін застосовується саме до генерала Олександра Сирського. Я б дуже хотів помилятися. Ще раз, як батько солдата. Це одне питання. Тобто, ну, скажімо так, певна, буду казати дуже коректно, певна настороженість особового складу до новопризначеного головнокомандувача. І друга складова цього самого, в принципі, проблемного питання, знов-таки я не відкриваю ніякої таємниці. У Залужного склались довірливі особисті стосунки з величезною кількістю таких самих фахових професійних військових в інших країнах НАТО. І вони самі про це неодноразово розповідали, в тому числі і в структурах НАТО, безпосередньо, ну, скажімо так, бюрократи натівські. Так само, як і головнокомандувачі або міністри оборони країн-членів НАТО. Я не знаю, можливо, абсолютно хотів би вірити в те, що Олександру Сирському теж вдасться вибудувати такі фахові довірливі стосунки. Але за будь-яких обставин на це потрібен час. Такі стосунки, вони не будовуються за день, два, три тиждень. І знов-таки не є великою таємницею, що Залужному доволі, ну, не одразу вдалося знайти спільну мову і викликати повагу до себе, як до фахівця з боку наших західних партнерів. А, а часу у нас на сьогоднішній день немає. Тому от це, це друга складова, яка мене змушує, ну так, без, без оптимізму сприймати оці кадрові рішення Зеленського.
Це така досить іміджева історія, тому що, зокрема, за цим зараз спостерігає весь світ. Наші західні партнери, зокрема, напередодні заявляли зі Штатів, що вони дивляться, але не впливають, тому що наші рішення. Багато хто про це говорив, зокрема, і в Європейському Союзі, кажуть, в кулуарах про це всі говорять. Як це повпливає, зокрема, на подальші наші відносини? От що нам важливо, що говорять, чи нам треба буде одразу до слова показати результат?
Знаєте, от коли я чую такий підхід, що нам одразу треба показати результат за нинішніх обставин, підкреслю, коли ми маємо величезний дефіцит особового складу, який так і не може питання вирішити верховний головнокомандувач Зеленський, попри те, що їздить там, нагороди роздає на передову, а глобальні питання він вирішити не здатен. В деяких підрозділах некомплект сімдесят відсотків особового складу. Це жарти? Втричі. Це перше. Друге. Знов-таки не відкрию таємницю. Якщо вже міністр Умеров написав листа до своїх європейських колег, волаючи про нестачу артилерійських снарядів, то це теж факт. Отже, за нинішніх обставин продемонструвати так званий результат в широкому розумінні публіки і в особистому розумінні Зеленського, це означає саме те, про що я казав, це м'ясні штурми. І не дай Боже, відбудеться такий сценарій.
Надзвичайно складне питання, тому що ну і попереду ми в очікуванні фінального закону про мобілізацію, так, от як казав Залужний, фактично ваша справа, так, політиків, зробити це правильно, мені потрібні люди, я маю воювати. Ось тут як
Абсолютно чітка позиція, яку я підтримую двома руками. Це не справа військових, це справа політичної влади країни. Армії для успішного ведення війни потрібна така кількість військовослужбовців. Забезпечте, ви держава, забезпечте. А коли від політичного керівництва чуються у відповіді, а ви нам докажіть, що саме стільки, а ви знаєте, що не все так однозначно, а на це потрібні гроші, а де їх взяти?
до слова, ось цей список, який публікує Офіс Президента, що він загалом очікує найближчим часом. От він каже, що має бути реалістичний докладний план дій З С У на двадцять четвертий рік, але ж була, здається, інформація, що такий план є, про це заявляли, так, тому що там ж Безугла найбільше говорила про те, що покажіть мені, покажіть мені. Ось вони хочуть новий план, план Сирського. Який це має бути план? Чи, можливо, план Залужного їх не влаштував? Чи може таке бути?
Не знаю, не знаю, пані Анастасія, я в черговий раз підкреслюю, я не є, є фаховим військовим, у мене немає відповідної освіти. Я не знаю, що таке план ведення війни на рік. Ну, не знаю я такого. І взагалі у мене є величезний сумнів, що таке взагалі існує.
До речі, про це говорили військові. Також от було таке розділення думок. Так, одні казали, що ну приблизно це можна а, так розгадати, написати, а приблизно ні, тому що, зокрема, так, всі хвилини ми, наприклад, розраховуємо допомогу від Заходу. В Штатах незрозуміло що, але станом на цю хвилину маю зараз зауважити надзвичайно позитивну новину для України. Сенат США підтримав процедурне голосування за розгляд допомоги для України, Ізраїлю і Тайваню без прив'язки до кордону. шістдесят голосів вже є, це був потрібний мінімум. Наступний етап – розгляд законопроекту по суті. Тобто це було голосування за розгляд допомоги, тепер нас чекає голосування за ухвалення. Ну, перший крок є. Але от, до, до плану. Так, на щастя, це надзвичайно цікава, класна новина. От дійсно, якщо ми так залежимо від наших західних партнерів, що можна планувати? Чи краще планувати робити вже сьогодні побільше в Україні, як думаєте?
Ні, ну, звісно річ, планувати потрібно, тут е, суперечок нема. Розробляти потрібно різні сценарії. Як там зараз посміхаються план Б, е, той Аніка воїн зібрався лопатами воювати, то його на три дні в бліндаж на нуль, і я б подивився, де там була та лопата. Звісно річ, потрібно розробляти плани. І причому за різних сценаріїв, за різних обставин. Надходить стільки-то допомоги, в такий термін вона надходить, такі-то погодні умови. Не надходить допомога, з особовим складом як відбувається. Чинників, які впливають, дуже-дуже багато. Окрім того, не треба забувати, ми ж не в чистому полі діємо, проти нас потужний ворог, який теж свої плани розробляє. Я сьогодні зустрічався з людиною, ну, її прізвище широкому загалу дуже добре знайомо, вона фахово займається е- безпілотними літальними апаратами вже багато років. І от на сьогоднішній день в цьому напрямку, в напрямку Б П Л А, настільки динамічна зміна ситуації, що проект живе приблизно не, не довше трьох місяців. Причому з обох сторін. Це як споконвічне змагання між а, майстрами, які роблять найсучасніші замки для сейфів, І вони ще не встигли їх презентувати, як найкращі фахівці зі зворотньої справи вже вигадують певні способи, як відкрити ці замки. Отаке змагання, воно триває сторіччями. Точнісінько це саме зараз відбувається в технологіях використання дронів. <coughs> Як за таких обставин можна такі пункт один, пункт два, до двадцятого червня доходимо до Токмаку, двадцять другого червня Володимир Зеленський вішає прапор на міськраді Токмаку. Отакий план потрібно Зеленському та цій безумній.